Після дев'яносто якоїсь хвилини напрошується питання, чому так мало забив?
Ну, як бачите, було у нас дуже багато сьогодні моментів. Ну, не біда. Я думаю, у ближайшому майбутньому реалізація прийде і покажеться у слідуючих матчах.
Радий за свого друга Василя Луцю, як він хет-трик оформив, який, який в нього настрій був?
Звісно, що радий настрій переможця, як се каже. Звісно, що я радію за нього, ми з ним граємо, можна сказати, завжди разом. Я дуже радий за нього, хай далі так забиває, хай приносить команді перемогу.
Інший партнер, як вважаєш, які ланки відпрацювали добре, які трохи ще працювати мають сьогодні в грі вашої команди?
Ну, рахунок, навіть не знаю, який рахунок.
вісім нуль.
вісім нуль, та що можна сказати? Я думаю, що сьогодні всі ланки добре відпрацювали.
Ну що ж, команда дала тобі якби подвійний подарунок. Спочатку гра з Минаєм, рахунок прихильний для Севлюша, так?
три три.
І сьогодні вже також перемога над одним з найсильніших команд, команд, над одною з найсильніших команд Закарпаття. Так, Поляна до них належить все ж таки. Як, як вважаєш, чим відрізняється та гра із цією? Що, які тактики тренер ваш там відпрацьовував?
Ну, першу гру ми почали чотири один чотири один. Думаю, <clears throat> то нам не вийшло, а на другий тайм вийшли чотири чотири два з Минаєм. Начали, взяли м'яч під контроль, начали, вели ігру. <clears throat> Лідери показали себе лідерами. Чонка і Реплюк забили по м'ячу. Так що можу сказати, дали бой, хороша гра. Бо для вболівальників граємо, для наших і для... <laughs> зіграли для Минайських.
Ну, це подарунок безпосередньо для тебе до дня народження, можливо, великий.
Да, вісім, вісім нуль, да. Ну, сьогодні вчора.
Обидва матчі вважаються так.
Да, хороші. Подякую хлопцям за таку хорошу гру, приємно було і грати. <clears throat> З таким підбіром ігроків у нас хороший. Подали, показали, що ми зараз одна з кращих команд області. Що можу?
Почали партнери більше вас підстраховувати в захисті, бачу, там постійно різні обличчя. Як вважаєш, це добре для команди, що кожен може грати в різних позиціях?
Ну, якщо, якщо, якщо він допомагає, робить так, щоб в команді було краще, то значить, думаю, тренер правильно робить. Тренер є, і він йому видніше, як правильно, а як неправильно.
Вітаємо з днем народження.
Все, дякую гарно.